Вітаю, шановне товариство! Влітку я робила відео про мої багаторічні цибулі, і тепер я хочу показати вам, як вони виглядають восени і в якому вигляді вони будуть зимувати. Ось так виглядає зараз цибуля різанець, але в такому вигляді вона збережеться лише тоді, коли зима буде досить теплою. Якщо ж морози будуть великі, то вся ця зелень взимку обмерзне, а навесні виросте нова. Цибуля різанець дуже декоративна, ось так вона цвіте в травні місяці, і тому я її вирощую не на грядці, а на квітниках. Цибуля різанець може жити на одному місці більше десяти років, і з часом її кущ розростається, але вона не надто агресивна. Ця рослина гарно розмножується самосівом і діленням куща. А ось так виглядає зараз цибуля батун або ж пір. З настанням стійких морозів вся ця зелень обмерзне, але рано-рано навесні або навіть наприкінці лютого, якщо зима буде тепла, із землі з'являться нові зелені ростки. А ось так виглядає пір у травні під час цвітіння. Ця цибуля цінується за дуже ранню зелень, яку рекомендується вживати в їжу якраз до цвітіння. Тому що в період цвітіння і після нього зелень цієї цибулі набуває досить різкого гіркого смаку. Це моя найулюбленіша багаторічна цибуля, цибуля багатоярусна. Її зелень не обмерзає навіть у сильні морози, а під час відлиги навіть взимку ця цибулька відрощує нові зелені пера. Цю цибулю називають багатоярусна, тому що на кінцях листків в неї виростають маленькі цибулинки, і з них розвиваються нові пера, на кінцях яких знову наростають маленькі цибулинки, і таким чином цибуля може утворити до трьох ярусів оцих цибулинок. Я влітку зібрала ці цибулинки, і ось так вони виглядають зараз. В принципі, їх можна використовувати в їжу, а можна використовувати як посадковий матеріал. Я ці цибулинки буду висаджувати зараз, щоб навесні мати дуже смачну молоду зелену цибулю. На відміну від інших багаторічних цибуль, у цибулі багатоярусної використовується в їжу не тільки зелень, але й підземна частина. Як на мене, то багатоярусна цибуля набагато смачніша, ніж звичайна цибуля, яку ми вирощуємо на зелень.
В неї дуже приємний солодкувато-гострий смак, а зелень такого насиченого зеленого кольору. А тим, хто додивився до кінця, я хочу показати ось цю дуже дивну цибулю. Вона в мене виросла з цього насіння, і, як ви бачите, це мала бути звичайна біла ріпчаста цибуля. Але замість ріпчастої цибулі повиростали такі величезні пальми, цибулина не утворилася, і підземна частина, ось бачите, як схожа на цибулю порей, але це не порей. Особисто я таку цибулю бачу вперше. В принципі, я її вживаю в їжу, вона смачна, нормальна. А декілька кущів я хочу залишити на зиму і подивитися, як вона перезимує і що з нею буде навесні. А можливо, вам зустрічалася така цибуля, то ви підкажіть мені, що це за різновид, що це за така дивна цибулька.